Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською. Сьогодні у нас черговий подкаст. На цей раз ми говоритимемо про місяць лютий, що у ньому трапилося, і будемо складати якісь плани про березень. Що у нас трапилося в лютому? Досить багато подій, він був досить динамічний цей місяць, що зазвичай буває досить рідко, ось що говорити про місяць лютий. В першу чергу, звичайно ж, ми згадуємо про те, скільки людей нас дивиться. Як пам'ятаєте, минулого місяця у нас ця позначка десь дійшла до тисячі вісімсот підписників. І на сьогодні ми вже маємо понад три тисячі людей, які дивляться наш канал. Це досить-досить круто. Але це ще не останні наші досягнення, які були у минулому уже місяці. Звичайно ж, ми маємо ще різноманітні спільноти, і вони також досягають якихось вершин. Наша група у V K досягла позначки в п'ятсот підписників, наша спільнота у Steam уже має понад тисячу підписників. Ну і крім цього, ми також рестрімимо у Twitch, і там уже пройшла перша сотня підписників, які в нас дивляться і там. І крім цього, звичайно ж, у нас були ще деякі досягнення. В першу чергу, звичайно ж, можна згадати те, що понад сто шістдесят людей нас дивилися на одному із наших стрімів, і це досить-досить багато. Це був стрім по The Long Dark, який ми розпочали стрімити буквально минулого місяця, і, в принципі, це досить круто. На основі цього можна згадати те, що канал перетворюється трішки уже із летсплейного до звичайного стрімерського. Я не планую змінювати свою діяльність із летсплеєра в стрімера, але якось буде воно, напевно, одне з одним поєднуватися. Тому, звичайно ж, стріми будуть, якщо хтось запитує, тому що я знаю, під кожним відео, під кожним постом про це згадують. Стріми будуть, але відео також будуть. Що ми робили ще минулого місяця? У нас, крім того, що були стріми по різноманітних іграшках, це по тому ж Prison Architect, який досить непогано пішов після того, як ми почали його стрімити, а не робити відео. Також ми розпочали проходження на стрімах Max Payne три повністю українською мовою. Були ще іграшки, які ми проходили і окрім стрімів. В першу чергу, звичайно ж, я згадаю про American Truck Simulator. Нова гра, яка повинна була бути якомога частіше у нас на каналі, і, в принципі, так воно і було. Люди дивляться, тому відео по ній виходять. Окрім цього, з'явився у нас ще один хорор, який досить багато хто чекали, Layers of Fear, і Також в нас він періодично буде з'являтися і в подальшому. Ще варто згадати про одну важливу подію, яка була у нас під кінець лютого. Це три гри в Steam, які з'явилися відразу ж з українською локалізацією. Ви вже всі, напевно, хто слідкуєте за каналом, бачили ці іграшки на каналі. Я згадаю про них, хто, можливо, не побачив, то обов'язково перегляньте. В першу чергу у нас з'явилася е, гра The Town of Light е, від італійської студії. Вона має українізацію. Ми вже побачили, на що вона собі здатна, і будемо продовжувати проходження. Окрім цього, з'явилася уже в повному доступі українська гра «Кольорова хімія». Ми періодично розігруємо ключики до неї, і це ще не кінець по роздачі ключиків. Якщо хтось ще його не має, то можете подивитися перший погляд на цю гру, і там ось буквально на днях буде розіграш ще декілька ключиків. Ну і остання гра, яка була буквально на днях у нас на стрімі, це українська гра Via Dwarfs, і також досить непогана гра з українізацією. Якщо комусь цікаво, то можете подивитися. Що у нас буде у наступному місяці? Я не буду зараз дуже сильно планувати про те, що у нас буде, тому що постійно, якщо я щось обіцяю, в мене воно не виходить. Будуть просто ті всі забавки, які у нас є, будуть стріми постійно, будуть, можливо, якісь нові ще ігри. У мене дуже-дуже багато планів, тому якщо хтось ображається, що я не роблю по тій чи іншій грі, які ви там пропонуєте, то розумійте, що час – це обмежена річ і неможливо постійно тільки щось робити. Крім того, звичайно ж, хочеться, щоб максимально люди дивилися. Останнім часом це трішки було не так би, як би хотілося, але я сподіваюся, що в наступному місяці у нас все поправиться, люди будуть активніше у нас взаємодіяти з нашим каналом, і на цьому ми будемо якось виїжджати і далі. Ну що ж, думаю, що на цьому ми будемо помаленьку прощатися. Ставте лайки під цим відео і під другими також. Будь-яка активність допомагає мені з розвитком каналу, тому що чим більше ви взаємодієте з ним, тим більше в мене є ентузіазму щось робити, щось продовжувати, щось покращувати. І ми будемо разом, звичайно ж, поширювати наш канал, щоб уже в найближчий час у нас було якесь нове досягнення. Ось якраз на кінець я про це хотів згадати, що е, я планую, щоб до кінця весни у нас було п'ять тисяч підписників. Як ви вважаєте, можна таке? Можемо ми до цього дійти? Пишіть про це в коментарях, також пишіть свої побажання під цим відео, я постараюся відповісти на всі запитання. І на цьому все. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Підписуйтесь на канал, якщо випадково на нього потрапили. І до нових зустрічей.